Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. Я повернулася зі своєї відпустки, і сьогодні у мене немає що вам розповісти такого нового прочитаного книжкового, тому що єдина книга, яку я поки прочитала за місяць, вона юнгіанська, дуже важка, не перекладена українською мовою, і тому я буду її оглядати, як не читаю, я розкажу. Але мені треба справді, щоб цей досвід трошечки вклався, тому що важко, цікаво, але дуже важко і дуже заплутано. Сни, метафори дуже, ну, тобто вся книга, вона складається ніби з метафор, з яких ти маєш сам зрозуміти суть. А метафори побудовані на розборі сновидінь. І тому це от просто такий клубок, який котиться і котиться. І що я вам хочу сказати? Сьогодні я все ж таки вирішила, що контент має бути, наш планові зустрічі треба поновлювати. І тому ось ця стопка, це я буду вам робити екскурс в свою бібліотеку. Це лише частина, там частину ви бачите, вона досі стоїть, але тут у мене мої, можна сказати так, енциклопедії або якісь як довідники. От, і я буду розповідати про те, що я взагалі... Частину з цього я читала, частину з цього я почала читати, і частину з цього я ще ніколи не відкривала, навіть якщо воно було мені подароване роками раніше. От, але нехай так буде, я вам буду розповідати про все. Можливо, щось з цього ви захочете комусь подарувати і скажете, Боже, як це цікаво. У мене є набагато більше розповісти про саме якісь подарункові штуки, але все ж таки я вирішила, якщо я не буду сюди запіхувати прям весь свій нонфік, я зосереджусь просто на таких більш, не знаю, цікавих енциклопедичних штуках. І перша, вона зовсім до цього не належить, це книжка, яку я якраз купила в Карпатах. Тому що я також, окрім того, що я психологиня, читачка, книжкова блогерка, я ще й письменниця. І я хочу написати таке фентезі з українським фльором, тобто воно в мене вже продумане, але якісь детальки я б хотіла почерпнути. І я купила собі «Культуру і побут населення України. Навчальний посібник для вузів». Раритетне видання «Київ-Либідь» 91-го року. От воно ось так виглядає, і воно дуже цікаве тим, що тут є, власне, картинки зображення, тобто є і фотографії, і є малюнки. От, і тут розповідається, воно поділено на такі певні блоки, тобто спочатку про географію, етнографію, там потім про побут, потім про ще щось, традиції, культуру. Мені має сподобатися, але поки я її ще не читала, не дісталась до неї.
От. Наступна книга – це Green Witch. Універсальний довідник із природної магії, рослин, ефірних олій та мінералів. Теж професійна покупочка психологічна, але все ж таки я люблю таке про відьмацтво почитати. Книжка поділена на такі як дві частини. В першій в ній буде розповідатися, я її ще не читала, в першій розповідатиметься саме про що таке зелене відьмацтво, що таке оце типу травництво і так далі. І в другій частині, тобто ніби як його можна застосовувати, як його можна, не знаю, там які трави добирати, або там якісь магічні мішечки для саду, як зберігати пахощі, як упорядковувати свій сад. Ну, у мене ж тут на балконі я помідори вирощувала, то в мене теж є сад, тому я буду цим займатися. От. І наступна книга – це вже серія, яку Дари Корній про чарівних істот української міфу. У мене є дві книги, їх, по-моєму, вже 3 або 4. В мене є духи природи і домашні духи. А в чому прикольність цієї книжки? По-перше, вона ілюстрована, по-друге, там структурований кожен розділ. Я вже починала читати лісових духів, але поки я їх відклала. Тобто спочатку нам на розвороті показується, хто такий цей персонаж, якісь загальні відомості про нього, синоніми, якісь особливості. Наприклад, там лісовик – це добрий і справедливий, і у нього є такий певний як ріг або, ну, типу посоха. Вот, і тут, наприклад, написано, що може цих духів відлякувати, а що їх може приваблювати до вас. От, і це цікаво, якщо ви, наприклад, просто любите міфологію або любите фентезі, то чому би і ні. От. Далі тут є казка, додана, в якій розповідається, власне, про цього духа. От, і потім іде наступний розділ про наступну істоту. От, і мені ця серія дуже подобається, тому що, по-перше, вона дуже красиво зроблена. Я люблю красиві книжки. І тут в ній багато різної інформації. І, в принципі, таку серію я подарувала і дітям, і дорослим. Ну, дорослим, які люблять таке, тобто собі. Вот. А дітям, типу, це зайшло би, я думаю, на ура. От, дуже цікаво. Так, наступна серія. Вона так само мені куплена для письменництва і для моїх величезних зацікавлень. Це українська міфологія від Олексія Кононенка. І тут у мене вже є теж дві книжки з серії, але тут їх, напевно, 5 або й 7, я точно не знаю, дуже багато. І тут, знаєте, ви обираєте з цієї серії ті книжки, які вам до смаку. Які, що ви хочете, то ви і обираєте. У мене, наприклад, вже є божества і символи і зброя, ритуали, обереги. І тут, власне, теж є картинки, що дуже прикольно. От, і зараз покажу що-небудь, наприклад, от. Тобто якісь або замальовки, або потім будуть от замальовка якоїсь зброї чи чогось іншого. От, ну, це кольчуга. І, власне, тут просто от Дуже важко розповідати про книжки, в яких є все. Наприклад, ось у ці божества і символи тут такі розділи. Є язичницька первина, тобто ну, якісь там ідоли, жертва, дитинець, городище, капище, обереги. Тобто він описує, що це таке, для чого це і так далі. Друге — універсальні образи Всесвіту, наприклад, як вирій, гора світова, дерево світове, потім ранні форми релігійних вірувань, там магія, тотемізм, фетишизм і так далі, персоніфіковані явища природи, блискавка, буря і так далі, небесні світила і зорі. А далі божества, вищі боги, божества і персоники календарних та сезонних обрядів, календарна символіка і символіка каменів та металів. Угу. Цікаво. От. І в другій книжці, ну там, власне, буде про зброю, ритуали, обереги і різні вірування, а ще неочікувано, але про різні, як не народності, а племена, які жили, типу поляни, древляни і так далі. От. Тепер досі книжки з книжок, які я ще не читала, це енциклопедія винаходів і відкриттів від колеса до колайдера. От. Вона в мене вже, ну, прям дуже давно. І в мене все є мрія, що я буду, знаєте, відкривати енциклопедію і одну статтю на день читати. Може тут, може де-інде. Ого, які цікаві малюнки. Треба було відкривати її частіше. От. Вона виглядає дуже, ну, типу, прикольно. Тобто тут є текст, є великі малюнки. От, і тут от Ісаак Ньютон, і щось ще. Да, тому варто спробувати якось трошечки розвиватися в цьому житті і почати це читати. От. Ну і тут є ще й біографії різні короткі цих всіх винахідників. Ще, звісно ж, показчик, як завжди це відбувається, і ілюстрації до тексту. Тобто вона така доволі масивна, велика, і для дитини або людини, яка любить винаходи і відкриття, то в теорії це може бути доволі цікава книга. От. Далі дві книжки, які я купила на книжковому арсеналі. До речі, дуже цікавий факт, але в Києві буде проходити така подія, називається KyivBookFest. Я там буду, і я там буду як акредитована блогерка. Тобто там були певні умови, з якими ти можеш акредитуватися. Вот, і я не знаю, скільки днів я буду, можливо, я вам скажу, можливо, ми там побачимося. Вот, я точно буду там накуповувати книжечок, але от така новина. От. І побачимо, що ще буде, але от, наступне, що з минулого арсеналу я купила собі ось такі дві книжки, серію. Це український автор Олександр Ніколишин. У нього обидві книги, вони пов'язані з Китаєм. Одна книга «Домалювати дракону зіниці», тут історія Китаю в 50 ієрогліфах, і «Кістки дракона», історія китайської писемності в ієрогліфах. Чим прикольна ця книжка?
Що тут є, наприклад, сторінка, і тут вам показують, типу, як з, ну, типу, ніби малюнка людини вийшов ієрогліф людина, і як взагалі, ну, тобто, пояснюється етимологія цього ієрогліфу, як він утворився, про що він. От, а історія Китаю тут як, тут є навіть, ну, щось таке, типу, як історичні відомості і ієрогліфи. От, тому це доволі цікаво. Мені теж дуже сподобалось. Я її тільки кілька якихось рандомних прочитала. От, буду ще повертатися. І от нарешті книга, яку я прочитала повністю, яку мені не соромно сказати, <laughs> що я вам її раджу. От, це Е. Б. Гадспета «Воскреситель». Я дуже люблю моторошні книжки. Колись я вже її розбирала з тим, що це одна з двох книжок, які, ну, тобто, в які реально, ну, типу, саме з художніх, точніше, навпаки, ладно, з художніх більше є, але тут ти ніби, ну, типу, ти губишся, тобі здається, що таке десь справді існує. От, мені справді навіть здавалося, що такі експерименти і так далі, вони існували в реальності, доки я, ну, тобто, не прочитала десь, типу, в як змісті чи там, ну, тобто, цьому описі, передописі про те, що це все вигадана історія, вигадана біографія науковця і так далі. От, і мене це дуже засмутило <laughs> насправді, тому що історія написана прям добротно і якісно. От, і вона розповідає якраз про анатомію фантастичних істот, утрачена праця доктора Спенсера Блека. І, власне, цей Спенсер Блек, він нібито науковець, який досліджував, типу, наприклад, русалок, мінотаврів, когось ще. І після цього він починав експерименти над тваринами і людьми для того, щоб от це все повернути. Звісно, ну, тобто не хотілося б, щоб це було в реальності, але водночас воно дуже прикольно показано. От, наприклад, тобто тут є детальні ілюстрації, тут є ілюстрації, наприклад, скелет русалки, далі тут є <clears throat> м'язова система русалки, і ще пізніше тут ніби от, ну, тобто, тут дуже багато ілюстрацій, вони всі описані, підписані, окремо є величезний розділ з біографії цього Блека, і окремо, тобто, про самих уже істот іде. От, і це дуже прикольна книга для всіх, хто любить якісь готичні моторошні штуки. Тобто, якщо є у вас любителі Брема Стокера, то обов'язково їм даруйте. І ви знаєте, ну, нецікавий факт абсолютно, я досі не читала Брема Стокера Дракулу. Це, ну, дивно. Але «Привид опери» я читала, хоча й забула. Я думала, я його не читала, а потім знайшла свій список з таких підліткових дитячих років, коли я записувала книжки, які я прочитала, і якраз «Привид опери» там був. Я була дуже здивована.
От. Наступна книжка, вона для мене така дуже колекційна, це українська абетка Нарбута. І, власне, що тут є? Тут є абетка і історії про дослідження взагалі про Нарбута. Ну, а власне, і не тільки абетка. Тут є ще його якісь постери, ілюстрації, і тому тут дуже багато всього цікавого. І для мене це чисто така супер колекційна штука. От, наприклад, от В. Вітер. Да, напевно, я шарудю, але ну, що поробиш. От, старатимусь не шарудіти. От, і ця, ну, і, власне, ну, ми знаємо, що Нарбут, він прожив дуже мало, і йому не вдалося ні завершити свою абетку. От. Але він зробив дуже багато, і це все дуже, ну, як цікаво досліджувати. От, і ще й для колекції просто мати потім. <clears throat> Наприклад, слон, він у нього записаний як слін, і це теж дуже цікаво. От. Власне, що ще я маю? Ще книжка, тепер трошки книжок, які в мене були в дитинстві. От, вони дуже хаотично розкидані, але от, причому у мене була дуже велика бібліотека з енциклопедіями і, ну, і навіть, типу, <clears throat> такими напівенциклопедіями, або, наприклад, типу, там, книжки про драконів, або про фей, або про там, піратів в мене не було, у мене були динозаври. От, і Санта-Клаус у мене був. От, з цієї серії, типу, ви, можливо, їх знаєте. От, і, звісно ж, вони залишилися моїм сестрам. Собі я забрала тільки одну, яку вони не читають, яку я обожнюю. І, зрештою, їм нехай буде це почитати. Вот. А решта вже я назбирала, типу, сама пізніше, тому що я люблю таке от все. От. Отже, моя з мого дитинства дитяча енциклопедія Махаон цивілізації стародавнього світу. І це надзвичайно цікаво. Я обожнюю це досліджувати, типу, старовину цивілізації, особливо, якщо це так, як було не в нас. Тобто, ну, що, типу, коли це щось інакше, воно здається дуже цікавим і дуже незвичним. І я ненавиджу Давню Грецію і Рим, тому що вони заїжджені і просто, типу, кожна людина знає про те, що там відбувалося, які боги, оце все. От, і я дуже не люблю, коли, типу, починаються книжки саме з цієї цивілізації, але ця починається з Месопотамії. От, і тут, власне, є і якийсь історичний екскурс, і є про те, наприклад, типу, про якесь місто, релігію, про їхні якісь там епічні, ну, тобто про легенди, міфологію їхню, там зародження писемності. От, далі, типу, наприклад, давній Єгипет, там так само є легенди, є якісь, ну, типу, визначні пам'ятки цього міста, і як вони там будувалися. От. Потім, наприклад, коли йде про Рим, то там, наприклад, про походи або про те, як вони, ну, типу, який устрій взагалі у них був. От, і дуже цікаво це все по черзі продивитися. От, і тут, типу, ну, типу, насправді, от, часто, ну, буває, що обмежується таким, типу, європейським регіоном, типу, ми ж такі прям ха-ха. Вот, але тут є і Китай, і Японія, і Індія, є майя, ацтеки, інки, є вікінги, і, ну, вікінги більш Європа, і навіть є, типу, держава Бенін, тобто якась африканська держава. Вот. Тому дуже всього багато, дуже рекомендую для дітей, для, ну, дорослим, <laughs> типу, напевно, вам буде не цікаво, це для любителів треба, але от, дуже рекомендую. Так, мені вже нема куди внизу складати. Далі енциклопедія, яку я, можливо, теж я її забрала з дому, але я її купила вже в такому більш старшому віці. Це «Лід. Факти, знахідки, відкриття». Вона дуже прикольна, тому що, по-перше, у неї, я забула, як називається, офсетна чи якась обкладинка, ну, коротше, вона рельєфна. От, і сама книжка, вона зроблена, от, наприклад, типу, там, полюси, південний, північний. І вона реально розповідає, вся книжка, про лід, про істот, які живуть в льодах, про дослідження льодовиків, ну, тобто, як люди уживаються, які тварини там є, що там взагалі відбувається. Вот, наприклад, там про ці танкери, які їздять льодами, про Арктику, Антарктику і так далі. От, і загроза глобального потепління, звісно, теж тут є. От, і воно все дуже прикольне, ілюстративне, і я обожнюю такі книжки, треба її прочитати. У мене взагалі було якийсь один момент бажання ціле літо читати енциклопедії, але потім я, ну, спасувала з іншими книжками, захотілося, і тому так воно і не реалізувалося. Можливо, це буде осінь, можливо, це буде зима, хто зна. Взиму непогано було. Далі, книга, яку мені дарував хлопець на Новий рік, це Evolution: The Human Story Second Edition. Еліс Робертс. Отака величезна книжечка, вона доволі важка, десь більше пів кілограма. І вона розповідає про еволюцію. І що прикольно, вона ну, така глянцева, журнальна, і у ній дуже багато ілюстрацій, і вона розповідає якраз про, типу, різні, ну, як не підвиди людини, не підвиди мавп, а от, типу, ці проміжні всі стадії, які вони були, де їх знаходили, які у них особливості, там, де це можливо, типу, який у них уже був устрій, ну, наприклад, типу, от як там людина почала створювати свої цивілізації. От, тому дуже інтересна книжка, дуже надзвичайно вона мені подобається. І, типу, це те, що мені здається, ще можна придбати, ну, тому що, типу, деякі книжки я не знаю, чи їх можливо придбати, тому що вони були давно. От, куплені. А цю, напевно, точно можна. От.
Да. Тому отак розвивалося людство, ми це можемо дослідити. Ще одна книжка, яка була у моєму вішлісті ще якраз з книжкового арсеналу, я думала, купувати її чи не купувати, та ні, не буду. Хоча, навпаки, вона в мене була набагато раніше, а потім я думала на арсеналі, чи мені ще взяти, але там я вже взяла, ну, дуже багато книжок, напевно, 10 десь, і я вирішила, що треба зупинятися себе. От, і тому я купила її вже в іншій книгарні. От, це «Українська мода від трипільців до покоління скла» Зінаїда Васіна. Напевно, так. От, ось така книжка. Вона вже виглядає неймовірно. Але суть в тому, що всередині, ну, тобто, відповідно, нам розповідається про моду, про одяг, про те, як вдягалися, для чого і куди. І тут дуже багато ілюстрацій. Як ви вже зрозуміли, я обожнюю ілюстрації, коли мені є що подивитися. От, коли, ну, тобто, так, всяке різне. От, і тут прикольно, що ще й описують, типу, хто який одяг носив, коли це б носилося і так далі. От, вбрання знатних, вбрання шляхетних, вбрання дівчат-містянок, київських купців, там містяни з родиною, заможні містянки, дрібні шляхтичі, і це, типу, тільки за один період. От. А тут такого прям, ну, типу, дуже багато різного показано, описано, і ще є тексти, можна почитати, про що це все. От. Тому рекомендую, дуже цікаво. От, принаймні, це книжка, ну, типу, я думаю, що в мене і так колись буде, але це альтернатива таким, типу, дорогим книгам, типу, колекційним за 2000 гривень, там, де є не ілюстрації, а саме вже картинки, і, ну, воно виглядає прекрасно, розкішно, але, ну, часом це задорого. От, або, принаймні, треба налаштуватися на цю покупку. А ця, вона, ну, така, типу, теж доволі з дорогих, але більш-менш бюджетна була. От. І далі книжка, яку ми купили в Карпатах, яку, точніше, мені подарувала моя подруга, з якою я їздила. І це «Мандрівка шоколаду». Ми в Карпатах, в Буковелі, знайшли львівську шоколадницю і там купили книжку, яка, напевно, і львівська шоколадниця і книжка є в Києві. Але це було прекрасно, тому що, по-перше, ми подивилися в Карпатах фільм «Шоколад» з Джонні Деппом і, по-моєму, Вайноною Райдер. Прекрасний фільм, дуже рекомендую, дуже такий надихаючий. От. Потім ми з'їли шоколадну вафлю там, і все-таки ми подивилися оцю мандрівку шоколаду, прочитали її, читали ми її в потязі паралельно, і це було дуже прикольно. Отже, про що ця книга? Вона про абсолютно все. Якщо ви любителі шоколаду, вам вона 100% потрібна. Вона дуже теж, типу, з прикольними ілюстраціями. Вона розповідає, як від кавового цієї зернинки, як взагалі від кавового дерева ви отримуєте оцей продукт. Тобто тут є процес виробництва, тут є різні види сортів, є пояснення, що для чого використовується. Тут є рецепти, за якими ви можете, наприклад, зробити гарячий шоколад. Або цей типу брауні, який там шоколадний фондан. От. Потім тут так само є стародавня історія шоколаду, типу звідки він взагалі походить, і ще купа додаткових легенд, які можуть бути з ним пов'язані. Тобто тут є така, типу, чисто як історія і казкова частина. І є ще й пов'язаний з винаходом шоколаду, і є ще й про шоколад, коли він з'явився в Україні. Тому я вважаю, що це просто, ну, прекрасне вкладення, я так скажу. І тут є картини про шоколад, фільми про шоколад і так далі. От. Єдиний розділ, який мені був трошечки, ну, дивним, це шоколадні рекорди, коли там було на цілу сторінку описано, типу, яку зробили, типу, коли, в якому році, наскільки велику, типу, плитку шоколаду, а потім зробили шоколадний потяг, шоколадного зайця, шоколадне що ще, і ти таки думаєш, ну, люди дивні, люди дивні. От. І те, що тут є рецепти, це просто чарівно і супер прикольно. От. А ще розповідається про користь або шкоду шоколаду. От. Тому дуже рекомендую, дуже прикольна, мила маленька книжечка. І залишилося лише дві, не покидайте нас. Це міфологічний атлас, мапи боги та герої 12 міфологічних світів. Я в процесі. Оце якраз книга, яку я намагалась читати щовечора. От у мене, в принципі, виходило, тому, напевно, я її заберу в кімнату і для сну і продовжу. От. І про що взагалі, ну, тобто тут? Тут спочатку нам розповідається про, ну, міфологія, береться, наприклад, ацтеки. Спочатку розповідається про ацтеків якісь загальні відомості, про точніше їхніх богів, їхню систему богів. Вот. Потім надається нам величезна мапа, на якій показані ці всі боги, і розповідається, ну, принаймні не всі, а такі, типу, там, 18-20 основних, там. Вот. І про них розповідається, хто що робить, хто навіщо і так далі. Потім є якась легенда пов'язана з ними, і, можливо, навіть дві. І потім ще додатково додається, типу, опис якихось або химерних істот, або чогось ще. Вот, наприклад, типу, якийсь упир, тобто він, ну, не божество, але він така цікава personality. От, і тут є слов'яни. <clears throat> Так, тут взагалі хто тут є? Можливо, ви ж когось конкретного шукаєте, то я вам скажу. Я знову починається з грецьких міфів. Так, отже, тут є індіанці Північної Америки, ацтеки, Яномама, Йоруба, Єгипет, грецький світ, Ірландія, скандинави, слов'яни, індуїсти, японці і полінезійці. От. Ось такі всі частини є, вона доволі теж велика і дуже інтересна. Єдине, що мені не сподобалось, звісно ж, грецька міфологія, все перекручується, те, що було написано про медузу. Ех.
Бо, як ми знаємо, міф про Медузу, він трошечки інший. Вот, типу, Горгона Медуза – одна з трійці лячних сестер Горгон, котра мала тіло жінки і ціле кубло змій замість волосся. Була така жахлива, що будь-хто, лише глянувши на неї, тут таки обертався в камінь. Нам треба поговорити <laughs> про історію Медузи Горгони, про те, що початково це була прекрасна дівчина, вот, в яку закохався хтось із богів, можливо, Зевс, я точно не пам'ятаю. І, ну, або, коротше, хтось в неї закохався, вот, і зрештою, історія була така, що вона не хотіла цього союзу і вона тікала, і вона зайшла в храм якоїсь іншої богині, можливо, Афіни, і в цьому храмі, тобто її оцей бог або напівбог, він її зґвалтував, і після цього богиня, яка в храмі якої це сталося, вона, ну, тобто, вирішила, що винна ця дівчина, і вона, в общем, ну, типу, звинуватила її, що тут, типу, відбувається якийсь хаос саме в її храмі, вот, і вона її перетворила вже на Медузу Горгону, тобто на оце чудовисько. Ну, це не так просто, що вона була просто жахлива людина, вот, тут трошечки історія складніша. От. А так, загалом, книжка дуже цікава. От. Можливо, є якісь невідповідності з іншими міфологіями, але просто грецьку я знаю трошечки краще за всі інші, тому що багато досвіду, вот. Ну, і читання, перечитування. І остання енциклопедія, про яку я розповім, це «Земля». І, власне, про що вона йде, в ній йдеться. Тут вона з картинками, саме фотографіями. І тут розповідається про неспокійну землю, безмежний океан, силу землі, чудеса землі. І є показчик і подяки. Ну і, власне, тут вона розповідається як таке величезна збірка фактів, і не лише цього. От, і вона дуже цікава, тому що тут просто, ну, типу, про все, що вам може бути цікаво про землю, тому що тут є багато різних розділів, і про якісь гори, і про водойми, і про просто, ну, навіть трошки про людину є, про погодні там умови і явища. От, ну, просто про все-все-все. От. І ось такий був огляд того, що мені, ну, поки читається чи не читається. От, енциклопедії або якісь інші видання, які ви можете подарувати комусь. От, можливо, енциклопедії зараз дарувати геть не актуально, але все ж таки я вважаю, що деякі з них вони варті вашої уваги або уваги тих, кому ви їх можете подарувати. От. Отже, наступне відео це буде уже підсумки місяця, вони будуть короткими, але я дуже страшенно хочу відкрити наступну книгу місяця з свого адвенту, тому вони все ж таки будуть і будуть зняті. І несемося!